Як можна просити підвищення по кар'єрі і там відповідно свого доходу, да, заробітної плати? Класне запитання. Чому? Тому що я вам поділюся як своїм досвідом, оскільки я виходжу з корпорації, я довгий, довгий період часу працювала, будувала фінансову кар'єру. Моя друга освіта – це психолог. І зараз я якраз допомагаю людям ставати більш фінансово успішними, працювати не лише з точки зору фінансової грамотності, а також як психолог, розвивати через психологію, да, фінансове мислення розвивати. І топ-порада, що важливо зробити? Звичайно, це важливо підготуватися, підготуйте аргументи. Які можуть бути аргументи? Це ваші досягнення вже в компанії, це тут об'єм роботи, який ви класно вже виконуєте, на нього є класні позитивні відгуки, і ваша готовність йти далі, тобто рости в кар'єрі і, відповідно, брати більше відповідальності, відповідно, мати більше грошей. Звичайно, тут може бути, ви вже якісь виконуєте додаткові обов'язки, про це можете також згадати. Тобто важливо перший пункт – підготувати аргументи, з якими ви підете і обговорювати ваше підвищення і, відповідно, дивитися ваші перспективи. Друге, це, звичайно, важливо, і я би порадила це перед тим, як іти і говорити зі своїм керівництвом, да, проговорити, продивитися взагалі, а яка є система кар'єрного зростання в компанії, це раз, і подивитися, може, там вже прописані ті ж самі сходи, ви могли би з ним вже ознайомитися і вже підготовленими піти говорити з керівництвом щодо вашого підвищення. І що важливо тут сказати наостанок, не бажано, я рекомендую, да, не робити пропозицію, да, через ультиматум. Однозначно краще підійти і сказати, да, я от хотіла би або хотів обговорити можливості мого кар'єрного зростання. От я вже попрацюю в компанії, там, не знаю, 3 роки умовно. Да. За ці останні 3 роки я зробив або зробила т-т-т-т. Є такі класні відгуки, рекомендації. Да. От я бачу, що багато, багато з моїх колег задоволені моєю роботою, моїми результатами. Крім того, я вже взяв або взяла додаткові обов'язки. Або ви тут говорите, я би хотіла вже взяти додаткові обов'язки і обговорити, да, і обговорити вже можливості мого кар'єрного зростання, які є. І тут ви вже йдете в конкретику. І вам тут можу сказати, знаєте, ми тут вам розглянемо. Ви так можете задати собі, ви можете задати запитання. Окей, а через який період, да, я можу розраховувати на кар'єрне зростання? Тобто тут важливо, що в цій комунікації вам зафіксувати період. Тобто вам говорять там, давайте повернемося до цього питання через 3 місяці. Ви говорите, окей, перейдемо. І ви йдете там через 3 місяці вже говорите більш конкретно, яка посада, які обов'язки, що ви можете там робити, що від вас чекають, які основні поінти, да, в тій роботі. Ось, це дуже важливо це зафіксувати. Тобто вам важливо в комунікації дати повідомлення, що я вже справився, що в мене є, я готовий брати більше, бо вже я взяв більше, і я готовий, да, нести цю відповідальність, і я хочу більше заробляти. І це, ви знаєте, до багатьох компаніях це вітається, тому що бачать ваші амбіції, бачать бажання зростання, тому що це класно, тому що це класно для показників бізнесу, коли всередині компанії є працівники, які хочуть зростати, і вони працюють над цим. І це в багатьох компаніях насправді вітається, приймається. Єдине, що важливо, що з вашої сторони заявити про це, про вашу готовність. Добре. Дякую вам, що ви зі мною. Підписуйтесь на мій канал, я дуже багато розповідаю щодо фінансового достатку і як можна піднімати рівень свого фінансового достатку.